Добрий день, шановні колеги. Продовжуємо нашу агроподорож. Я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» Горбатюк Едуард. Зараз знаходимося ми на тому ж полі ріпаку, де знімалося там 3 тижні тому сходи, де ми обробили ландексом, потім через 10 днів обробили оріусом, тебуконазолом в нормі 0,7 літра на гектар. Зараз пройшло в нас вже більше тижня, поле має отакий вигляд. Але що хотів відмітити, показати зараз у відео, як ріпачок від тебуконазола затягнутий вниз і при розрізі точка росту його сформована, тобто не витягується. Ось такий ріпачок. Зараз у нас 6-8 листків. Зараз через тиждень плануємо бор плюс тебуконазол. Тобто ще йому трошки дати, бо вологи в ґрунті достатньо, забезпеченість добривами класна. Тобто тут при посіві дали йому і стартову дозу, і на осінній розвиток. І ми бачимо, що він дуже потужно, потужно розвивається, дуже потужна в нього коренева система. Ось, спостерігаємо. Може, навіть якщо нас на понеділок передають опади, то зробимо Оріус 0,7 плюс Кальма тринексапакетил 0,3. Тобто більш інтенсивну рострегуляцію. Будемо спостерігати далі. Ну, поки на даний момент маємо такий результат.